У цьому навчальному відео з автоматизації ми розглянемо системи роздавальних коробок. Оскільки позашляховики та повний привід зараз домінують на світовому автопарку, ця технологія стає все більш поширеною. Ось попередній перегляд того, що ви можете очікувати в цьому модулі. У першій роздавальній коробці ланцюгового приводу, яку ми розглянемо, використовується зустрічний вал для вибору високого та низького передавального числа. Це схоже на роздавальну коробку з редукторним приводом. Коли вибирається високий діапазон приводу на два колеса, передня ВТУЛка зміщується вперед, заєднуючи первинний вал передачі з вихідним валом. Привід передається прямо через роздавальну коробку на задню вісь. Коли вибрано високий діапазон повного приводу, задня ВТУЛка рухається вперед і з'єднує зірочку ланцюгового приводу із заднім вихідним валом, дозволяючи передавати привід через ланцюг на передній вихідний вал. Переміщаючи важіль селектора в положення низького діапазону повного приводу, передня ВТУЛка зміщується назад, передаючи крутний момент через зустрічні шестерні на задній вихідний вал. Задній вихідний вал залишається заблокованим на ланцюгу, тому крутний момент передається на передню вісь. Більш поширений тип ланцюгової роздавальної коробки використовує планетарний набір передач для забезпечення передавальних чисел. При обраному приводі на два колеса крутний момент від трансмісії надходить на первинний вал роздавальної коробки. Планетарний комплект передач блокується на вихідному валу за допомогою вилки зачеплення, запобігаючи будь-якому зниженню передач через комплект передач. Отже,